Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Божена, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди. У Тернополі 26 лютого зранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс 8 градусів, вночі досягатиме 5 градусів морозу. На Тернопільщині 26 лютого погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 9 градусів, вночі 6 градусів морозу. Бажаю всім гарного світлого дня і щоб небо було завжди чисте і щоб закінчилась поскоріше війна.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.